Добрий ранок.
Мамочка тобі зараз зачіску зробить і Машенька сьогодні піде в школу. Угу. А завтра що у нас? Вихідний.
Да.
Що ти полюбляєш в школі робити?
Um, играться с the pets.
Да?
Там когда-то у нас был the pets, all the pets coming here. This is real pets. Собачки там есть, курочки, котики,
Да?
еще козочки
А, нічого собі.
и зайчики.
Що ти їх приносять в школу?
Да, можно с ними играть, только один день надо.
Mm.
Когда-то еще можно, но не, не часто.
Я поняла.
А то они будут уставшие играться.
Чеш. Так, у нас через п'ятнадцять хвилин бас.
Uh, ну,
Доці, зараз буде автобус вже їхати.
ну.
Машенька, гарного дня.
У мене сьогодні важливий день. Я збираюсь поїхати подивитись нову школу, куди Машу переведуть вже з наступного року. Так, всім привіт! Їдемо дивитися нову школу Машеньки, бо їх розподіляють трошки. Діточок багато в школі, і наша адреса попадає саме під цей розподіл. Тобто нібито багато учнів в школі, і вони якось діточок розміщують. Та, що зараз Машенька ходить в цю школу, вона, вона нова, вона така сучасна, вона дуже класна. Я до цієї школи дуже хотіла попасти. Старші класи. Машенька трошки стресує, звісно. Яка класна школа вообще, вау!
Это все.
Ти сиді... будеш сидіти така? Подобається школа? Класно? Яка яскрава. Так, наша класна школа.
Я сама.
А, ну, ця, що зараз, я поїду подивлюсь, вона, вона дуже старенька, але там е, мають бути дуже гарні вчителі. О, бо рейтинг непоганий в цій школі. Ну, ми подивимось. Я там трошечки заснімлю.
Побачимо, як усе буде, але наразі я налаштована позитивно. Головне, щоб Машенька почувала себе комфортно у новій школі та з новими друзями.
Fourth grade, yeah, this is a fourth grade class.
У цій школі нових учнів зустрічають дуже доброзичливо. Вчителі та персонал стараються, щоб дитина не хвилювалась і швидко звикла до нового середовища. Першого дня дітям показують школу, знайомлять із класом і вчителем. Якщо дитина не знає англійську або їй важко, можуть дати додаткову підтримку. Батьків інформують, як усе проходить, тобто можна звернутися там із запитаннями, не, не соромитись. У США іноземні діти проходять спеціальний тест ACCESS. Він показує, як дитина розуміє, говорить, читає та пише англійською. Рівень від одного до шести. Це не оцінки, а показник, скільки ще потрібно підтримки в навчанні. Тест дається щороку, щоб бачити прогрес. Зараз я зайду в магазин, візьму щось на вечерю і трохи для настрою. Хочу приготувати вдома щось смачненьке.